Вітаю вас на каналі Топ Школа. У нас сьогодні з вами урок алгебри для одинадцятого класу за темою логарифмічні нерівності. На попередньому уроці ми з вами говорили, що таке логарифмічні рівняння, розбирали, як їх розв'язувати, знаходити корені, давали означення, що таке логарифмічні рівняння. До того у нас були уроки з показникових нерівностей, і ця тема десь перекликається з попередньої, які вивчили. Ще до того ми взагалі говорили, що таке логарифми. От. І сьогодні ми говоримо про логарифмічні нерівності. Ті, хто не пам'ятає, що таке логарифм, може подивитися попередні уроки, як розв'язати логарифмічні рівняння, і потім повертатися до нас. Хто це все пам'ятає та добре знає, значить, працюємо сьогодні разом, працюємо плідно. Отже, починаємо. Означення і властивості. Що таке логарифмічна нерівність? Логарифмічна нерівність – це нерівність, в якій змінна знаходиться під знаком логарифму. Ну, в принципі, означення дуже схоже на логарифмічну, логарифмічні рівняння. Да? Ми там казали, логарифмічні рівняння – це рівняння, в яких змінних знаходиться під знаком логарифму. Те ж саме і про нерівність. Якщо у нас є невід... невідоме число x, y, a, b, c, будь-яким чином позначене, і воно знаходиться під знаком логарифму, от, да, то така нерівність у нас називається логарифмічною. Які є властивості у цих нерівностей? Ну, по-перше, розв'язання логарифмічних нерівностей ґрунтується на властивостях логарифмічної функції. Згадуємо, ми про неї говорили. Зокрема, на її монотонності, а, мається на увазі, що вона або зростає, або спадає, в залежності від величини основи, від А. Да? От логарифм за основою А. Ми зазвичай писали. От в залежності від того, яке у нас А, у нас функція або зростає, або спадає. Нема там таких випадків, да, що було, було на проміжку тут спадає, тут зростає. Дана функція у нас постійно або зростає, або спадає. І про це потрібно пам'ятати. На цьому ми сьогодні з вами будемо акцентувати увагу, коли будемо розв'язувати нерівності. І при розв'язанні, да, при цьому використовується взаємна оберненість показникової і логарифмічної функції. Тобто ці функції між собою пов'язані, ми бачили на попередніх уроках, з вами говорили. І ці властивості потрібно, звісно ж, використовувати.
Подивимося, які є рівносильні перетворення найпростіших логарифмічних нерівностей. Що таке рівносильні перетворення? Це перетворення, які можуть відбуватися як в одну сторону, так і в іншу. Тобто, якщо ми розв'язуємо зверху вниз, то ці перетворення еквівалентні, якщо ми будемо рухатися знизу вгору. Основною логарифмічною нерівністю називають нерівність виду логарифм за основою а функції f від x, да, числа f від x, більше від логарифму за основою а g від x. Тобто у нас, звертаю увагу, замість числа тут може бути функція, бути декілька складників. От, тому ми пишемо не як зазвичай логарифм за основою а числа b, а пишемо логарифм за основою а числа, да, або функції f. Те ж саме стосується і тут g від x. Тобто це дві різні функції. Перша така властивість, якщо у нас а більше одиниці, тобто при розв'язанні нерівностей логарифмічних, ми в першу чергу будемо звертати увагу на значення а. Бо якщо а більше одиниці, то така нерівність логарифм за основою а f від x більше логарифм за основою а g від x, і це рівносильно подвійній нерівності f від x більше g від x і більше від нуля. Тобто, що мається на увазі? Якщо в нас основа більше одиниці, то якщо логарифм функції f від x більше логарифма функції g від x, то тоді знак зберігається таким самим, тобто f від x більше g від x. Якщо тут буде написано менше, значить і тут буде менше. Зрозуміло? Тобто знаки нерівностей не змінюються при переході від логарифма до функції. Це якщо а більше одиниці. Якщо а знаходиться в проміжку від нуля до одиниці, згадуємо властивість логарифма, означення, там у нас взагалі каже, ведеться мова, що а не може бути менше нуля. Тому у нас два випадки, от від нуля до одиниці. То нерівність логарифму за основою а функції f від x більш, якщо, більше логарифму за основою а функції g від x, то тоді у нас рівносильна подвійна нерівність. Ну, g від x більше f від x і більше нуля. На що я акцентую увагу? Написано може і складно. Але якщо у нас а знаходиться в проміжку від нуля до одиниці, то знак при переході від логарифма до функції змінюється на протилежний. Це те, що вам потрібно запам'ятати. Тобто, якщо а більше одиниці, знак не змінюється. Якщо а в проміжку від нуля до одиниці, знак нерівності змінюється на протилежний. Зрозуміло? Нічого складного немає, якщо пам'ятати ці два правила. Тому давайте спробуємо з вами розв'язати дві таких простеньких нерівності. Нерівність один і нерівність два.
Логарифм за основою три числа х більше двійки. Хм. Нічого складного тут немає, якщо пам'ятати визначення логарифму. Тобто я бачу, що у мене основа більше одиниці, тоді знак не змінюється, було більше, значить більше. І потім за визначенням логарифму три підношу до два, тобто дев'ять. З цього випливає, що х більше дев'яти. Але не забуваємо про область визначення, що у нас е, є обмеження. Ми казали логарифм за основою а числа b, і b повинен бути більше нуля, тому і х повинен бути більшим нуля. Ну, в даному випадку у нас взагалі не тільки більше нуля, але й більше дев'яти, тому ми маємо проміжок від дев'яти до плюс нескінченності, будь-яке значення х. Нагадую, що при розв'язанні рівнянь ми отримуємо один корінь, два корені або зовсім немає коренів. У випадку з нерівностями у нас розв'язки будуть записуватися проміжками. Показую на прикладі. Тут, да, можна було б написати від дев'яти до плюс нескінченності, причому дев'ять не включається. Приклад номер два. Логарифм за основою вісім числа х менше або дорівнює одиниці. Звертаємо увагу, а більше одиниці, значить знак ми не змінюємо, користуємося властивістю визначенням логарифма і бачимо, що вісім в першій степені, тобто х менше або дорівнює восьми. Якщо врахувати О Д З, що х по-любому повинен бути більше нуля, то ми отримаємо такий нерів... розв'язок нерівності. Тобто, з однієї сторони, у нас х повинен бути більше нуля, а з іншої не більше е, за вісім, число вісім. Тобто є проміжок від нуля, нуль не включається, до восьми. От і дужками я позначаю. Кругла дужка, нагадую, це проміжок, який не входить, вісім це входить. Розв'язали, все, дві нерівності є. Рухаємось далі. Далі будуть трошки складніші приклади. Ми з вами зазвичай рухаємося від простого до складного. Отже, така нерівність. Логарифм за основою нуль цілих дві десятих числа х більше або дорівнює мінус два. Що я для себе аналізую? Угу. Основа в мене менше одиниці. Тобто цей знак буде змінено на протилежний. Зрозуміло? На протилежний і, е, використовуючи властивість, я отримую х менше або дорівнює нуль цілих дві десятих мінус два. Ну, я перетворю вже число, дві десятих записую, підношу до степені мінус два, це десять других у квадраті, поділив, це буде п'ять в квадраті, п'ять в квадраті це двадцять п'ять. Отже, у нас розв'язком даної нерівності є проміжок від нуля, не включаючи, до двадцяти п'яти от включно. Да, бо у нас більше, а менше або дорівнює. Звертаю вашу увагу ще раз. Був знак більше або дорівнює, став менше або дорівнює. Чого? Бо основа менше одиниці. Зрозуміло? Зрозуміло. Наступний приклад.
Логарифм за основою п'ять числа два ікс мінус сім менше трьох. Пам'ятаєте, ми писали f від x, g від x, я казав, що там може бути не тільки число, але й функція. Ось зараз саме такий випадок. Значить, що у нас? Основа більше одиниці, значить знак не змінюється, як було менше, так і залишається. Розберемо О Д З. Ось цей вираз не повинен бути меншим нуля. Він повинен бути більшим за нуль. Тобто класична нерівність два ікс мінус сім більше нуля. Тобто два ікс більше семи і х більше три цілих п'ять десятих. Хочу звернути вашу увагу, шановні учні, що я коли даю відео, записую, да, я розв'язую приклади, я можу спеціально робити помилки. Навіщо? Щоб перевірити, як ви уважно слухаєте мене. У визначеннях і означеннях я помилок не роблю, а от при розв'язанні прикладів, да, я можу робити це спеціально. Значить, якщо ви побачили, що Олександр Борисович зробив помилку, зупиняєте відео і в коментарях пишете, що на такій хвилині, такій секунді є помилка. Написано, наприклад, написано чотири, а повинно бути написано число два. Якщо ви правильно вказали, ви отримуєте від мене царський лайк. Це, по-перше, е, да, отримуєте царський лайк. Е, так, це ми знайшли перше О Д З, О Д З, щоб знати, <clears throat> які у нас є. Ну, а тепер переходимо безпосередньо до розв'язання нашої нерівності. Ми знаємо, що у нас х може бути більше три цілих п'ять десятих. Тепер розв'язуємо. Значить, що я пишу? два ікс мінус сім менше за п'ять третіх. Звідки я це взяв? п'ять підніс до третього степеня. Розв'язую тепер звичайну лінійну нерівність. два ікс менше сто двадцять п'ять додати сім, да? І тепер знаходжу х дорівнює менше шістдесяти шести. Отже, я приходжу до висновку, що з однієї сторони у мене О Д З накладає обмеження, що число повинно бути більшим за три цілих п'ять десятих, от, інакше буде значення менше нуля. А з другого боку у мене є обмеження, накладене самим прикладом, це х менше шістдесяти шести. Отже, значення мого х належить проміжку від трьох цілих п'яти десятих до шістдесяти шести. В принципі, все, нерівність я розв'язав, я знайшов відповідь, знайшов той проміжок, який задовольняє наші умови. Наступний приклад. Нерівність номер п'ять. Логарифм за основу нуль цілих сім десятих числа три ікс мінус п'ять менше логарифм за основу нуль цілих сім десятих числа х додати один. Звертаю вашу увагу, у нас є дві логарифмічні функції, тому ми для кожної з них знайдемо О Д З і подивимося, яка ж буде умова. Для першого три ікс відняти п'ять більше нуля, Знаходжу і бачу, що х повинен бути більшим за п'ять третіх. Коли я знаходжу О Д З, я не, не звертаю увагу на основу. От, тому що в мене ця частина повинна бути більше нуля. Далі, х додати один більше нуля, знаходжу, що х повинен бути більше мінус одиниці. І якщо звернути увагу, то з цих двох коренів, звісно ж, підходить п'ять третіх, тому що і так, щоб задовольняло дві, обидві умови, в мене число повинно бути більше п'ять третіх. Бо якщо буде тільки мінус один, мінус один, то тоді тут не буде підходити. Отже, тільки п'ять третіх. Цей проміжок нас задовольняє. Ну, тепер розв'язую нерівність. Звертаю увагу, що основа у мене нуль цілих сім десятих. Отже, знак змінюється на протилежний. Тут було менше, стане більше. три ікс відняти п'ять додати, о, більше х додати один. Розв'язую нерівність, х в одну сторону, число, числа в другу, і бачу, що х повинен бути більшим трьох. Отже, у нас х повинен бути більше мінус одного, більше мінус п'ять третіх і більше трьох. Єдина умова, яка задовольняє всі ці три, це х більше трьох. Ну і до плюс нескінченності. Тоді у нас і тут вираз буде більше нуля, і тут вираз буде більше нуля, і взагалі ця нерівність буде правильною, коли ми візьмемо будь-який х проміжку від трьох до плюс нескінченності. Все. Чудово, рухаємось далі. Нерівність номер шість. А, ще складніше, да, рухаємося з вами далі. Що я тут роблю? Ну, знаходжу О Д З для першого логарифму чотири ікс відняти три більше нуля. Бачу, що х повинен бути більше три четвертих. І для другого числа знаходжу О Д З, область значень, да? три відняти два ікс більше нуля. Отже, х повинен бути менше три цілих дві десятих. Яким чином у нас було більше нуля, стало менше нуля, а тому що там було ділення на від'ємне число. А якщо ми ділимо на від'ємні числа, то знак нерівності змінюємо на протилежний. Це так нагадую. Отже, О Д З ми з'ясували. Тепер роз'ясуємо самі нерівності. чотири ікс відняти три більше три цілих три мінус два ікс. Чому знак залишається? Тому що у нас показник, показник більше одиниці. Основа, да? Більше одиниці. Х в одну сторону, числа в другу, шість ікс більше шести, і бачу, що х повинен бути більшим одиниці. Отже, я звертаю увагу. У мене є декілька умов. Це більше три четвертих, менше три других, більше одиниці. Якщо я їх зберу докупи, то я побачу, що це число у проміжку від одного до трьох цілих двох десятих. Ось до цього проміжку от у нас Є обмеження, тобто числа з цього діапазону. Ну, три цілих три других – це одна ціла п'ять десятих. Тобто ці числа задовольняють всі три умови. Розв'язали? Чудово. Тепер з вами зробимо паузу. Теорію я вам пояснив, на прикладах розібрав, але не перемикайтеся, у нас ще є ще чим зайнятися, є ще час отримати гарну оцінку. А поки що можете відкинутися на спинку власного крісла, звісно, якщо вона є у вас, да? І послухати приємну музику, прогулятися вулицями одного з міст України. Якщо ви знаєте, що це за місто, напишіть мені в коментарях, що це за місто українське, а я вам поставлю вчительський лайк. І так, якщо вам сподобалось моє відео, тисніть вподобаєчку, да, великий пальчик вгору під відео, натискаєте. О, да, англійською мовою лайк, можете розказати про канал своїм друзям, да, розмістивши це відео на своїй сторінці, ВКонтакті, у Facebook, в Однокласниках, у Твіттері, в Скайпі навіть можна. Можете просто показати на планшеті будь-яке з відео, що є на моєму каналі. От, можете розповісти, можете показати, способів багато. Ну і підписуйтесь на мій канал, щоб мати гарні знання та підписатися. Є кнопочка, можна ось тут натиснути, зразу по ходу відео. Щоб підписатися на Ютубі на, на будь-який канал, треба мати свій аккаунт. От, обліковий запис. Вводи, придумуйте логін і пароль, якщо не зареєстровані, потім їх вводите і підписуйтесь на улюблені канали. Я сподіваюся, що мій канал буде серед ваших улюблених каналів. Далі, для вчителя ви можете підтримати розвиток каналу. Я залишу координати, куди можна підкинути на чашечку кави мені, да? Буду приємно вам вдячний. І це надихає, це стимулює працювати далі. От для вас готувати вас до З Н О. Математику здають, да, от. Для цього я і саме і працюю, щоб якомога ліпше здали, щоб були розумними дітьми та учнями. Для вчителів у мене є теж пропозиція, ви можете придбати готову презентацію на сайті школа крапка топ за символічну плату, там декілька гривень. Да, цю презентацію, яку ми зараз дивимося, тим самим підтримавши розвиток каналу та життя сайту. І придбати тести до даної презентації, які ми зараз пройдемо, тож не перемикайтеся. Що це за тести, що вони собою являють. Значить, ці тести мають невеликий обсяг, півтора-два мегабайти. Вони не потребують встановлення спеціальних програм. Просто скопіювали на комп'ютери і запускайте і працюєте. Запустивши файлик, ви побачите, учень побачить назву теми, за якою він проходить оцінювання. Так, так, в кінці тесту він отримає оцінку. Оцінку виставить комп'ютер, аналізуючи відповіді учня. Зрозуміло, таким чином. Тобто вам не треба перевіряти листочки, там, витрачати час. Посадили учнів, вони відповіли на запитання, отримали гарну оцінку і все, всі задоволені. десять питань у нас є, п'ятнадцять хвилин. От, якщо ви придбаєте цей тест і залишите своє прізвище та ім'я, ми впишемо його сюди, як, от, що це ваш тест, що ви його придбали. одинадцятий клас алгебра, і тут учень вводить ім'я. Ну, сьогодні учнем буду я, введу Олександр Борисович, почати тестування. Такі тести дозволяють учням ліпше підготуватися до З Н О, ліпше та краще зрозуміти цю систему, що там запитання з однією відповіддю, декілька відповідей, дві, три, п'ять, може всі варіанти відповіді, що потрібно виставляти в правильній послідовності, що потрібно на, на відповідність і що треба розраховувати свій час. Бачите, тут є п'ятнадцять хвилин. Тобто запустив програму учень і вже пішло п'ятнадцять хвилин. Хтось пізніше, хтось раніше, у кожного свої п'ятнадцять хвилин. Написано номер питання, скільки запитань. Можна запитання пропустити, потім до них повернутися, це не є помилкою. І прийняти відповідь, якщо ви впевнені у неї. Я вам наполегливо рекомендую уважно читати запитання і уважно читати всі варіанти відповіді, які є. Зрозуміло? Отже, рухаємось. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Зміна знаходиться нерівність, в якій логарифмічна нерівність під знаком логарифма. О. Що треба зробити? Правильно, рухаючи вгору вниз, відновити правильну послідовність. Так, логарифмічна нерівність. Так, це нерівність, в якій змінна знаходиться під знаком логарифму. Все, приймаємо відповідь, чудово. Є. Далі наступне запитання. Розв'язання логарифмічних нерівностей ґрунтується на формі графіка, властивостях логарифмічної функції, коренях рівняння. М? На чому? Правильно, в властивостях логарифмічної функції. Бачите, тут тільки одне вибрати кружечок. Да. На З Н О теж кружечок, одна відповідь. Далі, основна логарифмічна нерівність має вигляд. Логарифм за основою а f від x більше логарифм за основою а g від x, або f від x в степені логарифм більше g від x в степені логарифм, і f від x більше g від x. Яку має? М? Перша, друга, третя. Правильно, перша. Приймаємо відповідь. Якщо а більше одиниці, то нуль менше f від x і менше g від x, і f від x більше g від x і більше нуля. Ану, згадуємо, я пояснював. Правильно. Знак більше, значить і тут більше у нас а більше одиниці.
Далі, якщо а в проміжку від нуля до одиниці, то f від x більше g від x і більше нуля, і нуль менше f від x менше g від x. Що у нас тоді відбувається? Тоді у нас функції ось такий знак зберігають, да, міняють на протилежне. Вкажіть правильний проміжок для нерівності. Логарифм за основою два числа х більше двох. Хм, а ну подумайте, чому ж дорівнює х? Це від нуля до чотирьох, проміжку від мінус нескінченності до чотирьох, від чотирьох до плюс нескінченності і від восьми до плюс нескінченності. А? Як ви вважаєте, чому у нас х буде дорівнювати, в якому проміжку лежати? Від чотирьох до плюс нескінченності. Приймаємо відповідь. Далі вкажіть правильний проміжок для нерівності логарифм за основою нуль цілих дві десятих число х більше мінус одного. Який тут варіант? Від нуля до п'яти, від п'яти до плюс нескінченності, від нуля до плюс нескінченності і від нуля до п'яти включаючи. Чому у нас дорівнює? Від нуля до п'яти. Можете взяти зошит, ручку, розв'язати і побачити, що саме так. Далі. Вкажіть правильний проміжок для нерівності. Логарифм за основою три числа х більше або дорівнює вісімдесяти одному. Так, а чого вісімдесят одному? А, тут чотири. Це три у дуже великій степені буде. Ай, ну, малось на увазі, що буде х вісімдесят один, а тут четвірка повинна <laughs> була бути. Ну, включаючи від чотирьох до плюс нескінченності. Я виправлю потім. От. Ну, буває, бо три у вісімдесят першій степені, тобто дуже багато. Так, приймаємо відповідь. Чи існують розв'язки для нерівності логарифм за основою шість, х відняти чотири більше двох за умови, що х мінус чотири менше нуля. М? От у нас х мінус чотири менше нуля. Існують розв'язки? Ні, не існують. Ми з вами казали, що тут повинно бути більше нуля. Приймаємо відповідь. дев'ять запитань з десяти, у нас ще залишилося. Приймаємо відповідь. Якому рівнянню рівносильне дане рівняння? Логарифм за основою два числа три від х мінус два більше логарифм за основою два числа п'ять плюс шість х. Ну і тут йдуть у нас вирази три х мінус два більше п'ять плюс шість х. Логарифм за основою два числа три х мінус логарифм за основою два числа два більше логарифма за основою два числа п'ять плюс логарифм за основою два числа шість х. І ще у нас є один вираз три х мінус два менше п'яти плюс шість х. Чому? Правильно, першому прикладу. Але я спеціально тут зроблю помилку.
Зараз поясню на що. От я виберу такий. Нехай це буде нісенітниця, але ось таким чином. Прийняти відповідь. У мене оцінка дев'ять, дев'ять правильних відповідей з десяти. Майже відмінно. Зачекайте десять секунд. Чекаю, і вікно я закрити не можу, воно все одно виринає згори. На що я зробив помилку, зараз покажу. Дивіться, переглянути звіт. Тест. Тема тесту. Хто проходив, коли проходив, скільки часу затратив, скільки задано запитань, скільки правильних відповідей, яка оцінка, да, майже відмінно. У десятому запитанні я зробив спеціально помилку. І я бачу, що він мені показує, що в цьому запитанні в мене є помилка. І я собі можу посидіти і проаналізувати, чому і де я помилився. Розумієте? Тобто ви, як розумні учні, ага, посиділи, подумали, да, тут я помилився, треба було дати інакшу відповідь. Зрозуміло? Правильні відповіді в кінцевий звіт не виводяться. Зроблено це з метою, щоб учень, який перший зробив, не міг підказати іншим. Да? Були б у нього правильні відповіді, він підкаже з тим, хто сидить поруч, що треба це, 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 це. От. Такого немає, спеціально прибрав, щоб кожен учень самостійно заробляв свою оціночку. Ну, в принципі, можна зберегти протокол як підтвердження того, що ви проходили цей тест і отримали таку оцінку. Ну, а на сьогодні в мене все. Можете давати щоденники на оцінку. На все добре. До побачення, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Вам не складно, мені приємно.